На останньому засіданні Слов'янської міської виборчої комісії 12 листопада члени комісії отримали останній шанс гідно вийти із ситуації по розподілу трьох вільних крісел у Словміськради. Нагадаємо, відповідно до закону при розподілі вільних мандатів мають враховуватись дробові залишки. Виходячи з букви закону, партія «Сильна Україна» мала отримати три мандата. Це виклав у своїй заяві Анатолій Левіт. Та члени комісії не побажали дослухатись до аргументів. Це було видно ще до початку засідання. Ось копія протоколу з цифрами. Датований документ 3 листопада, 20:00. Засідання, де цей документ уклали, схоже на таємну вечерю. Про нього заздалегідь нікому не повідомили. Тепер від цього протоколу відхрещується голова комісії пан Васюк.
3 числа в 8 часов вечера вы провели комиссию. Кто об этом знал?
Кто 3 часа 8 часов вечера проводил комиссию?
Вы.
Мы не проводили 3 часа 8 часов вечера комиссию. Вы что?
3 числа?
Нет, конечно. Вы что, смеетесь, что ли?
Ну, проводили.
Какого 3 числа?
3 ноября.
Откуда вы?
Цікава доля протоколів з результатами виборів. За законом їх слід оприлюднити в день їхнього підписання членами МВК. Але ні в день підписання, ні наступного дня їх не оприлюднили і не надали членам комісії. І тільки 9 листопада дрібним шрифтом надрукували у газеті «Злагода». Чому 9-го? Виявляється, 9 числа добігає кінця можливість подання скарг на дії МВК до суду. Отже, члени міської виборчої комісії свідомо порушували закони, затягували оприлюднення офіційних результатів виборів для того, щоби забрати у суб'єктів виборчого процесу можливість оскаржити дії членів комісії. Та скільки б час не тягнули, а заяву Левіта треба розглядати. Тому й розглянули її, коли всі терміни вичерпались. Отже, спочатку протоколи не показали, потім розгляд заяви затягнули. Тепер у розгляді заяви відмовили, тому що з юридичної точки зору важлива власна процедура. Хоча за духом закону розглянути б мали. Довго юрист комісії пояснював, що заява не є скарга, а всі терміни минули.
Законом не предусмотрено рассмотрение заявлений. Заяв. Есть скарга. Зарегистрирована, заметьте, 8. А подано и подписано 9. За день до подачи скарги ее уже регистрируют.
В кінці кінців розгляд питання юрист віддав на суд членів МВК.
Предложение отказать в рассмотрении заявления в связи с пропуском срока и как ненадлежаще оформленной заява, а не скарга.
І тільки у члена Слов'янської міської виборчої комісії від партії БЮТ пані Апостолової виникла протилежна думка.
Ну, я считаю, что, в общем-то, это правильное замечание, но по сути нами была допущена, ну, я не скажу ошибка, просто никто не мог знать, что получится такой ляпсус. И я считаю, что лишать партию одного мандата мы не вправе.
Члени комісії зробили свій вибір, показавши свою громадянську позицію або її відсутність. А заява про порушення закону Слов'янською МВК надійшла до Центральної виборчої комісії. Вона вже розглядається. Далі буде.